Вітаю на каналі Таро Таємниці, і у нас фен шуй прогноз енергії від 13 до 19 травня 2024 року. І у нас, згідно фен шуй енергії, змія управляє травнем, і у нас починається місяць молодик. Що нас чекає 13 травня в понеділок? Це енергія успіху, сприятливий день для багатьох справ, для взяття шлюбу, переїздок до нового будинку, до нового міста, до нової країни, для зустрічей і побачень, для праць на землі, для підписання угод, для початку далеких подорожей, для початку будівництва та ремонту. А також, так як ви тут бачите, хтось буде переможцем, хтось буде співати, виступати на сцені і отримає за це винагороду. Для творчих людей гарний день. 14 травня, ага, і ще у нас в цей день він несприятливий для початку судових справ, тут така енергія успіху. Якщо ви хочете виграти, ви в цей день просто не подаєте на суд. І пощастить щурам, буйволам, зміям і півням в цей день. Найбільше пощастить. 14 травня, вівторок, енергія отримування. Сприятливий день для взяття шлюбу, для освідчення, початку навчання. Можна просити про якусь важливу для вас послугу у людей, які вищі вас за посадою, або у ваших батьків, або в інших спонсорів, меценатів, які вам можуть допомогти у вашій справі. Для початку нової роботи дуже вдалий день. Вдало робити йогу, медитацію і молитися цього дня. А також, як ви бачите, тут ще вдалий день для наших романтичних зустрічей та побачень. Хтось отримає листи, бачите, тут є такий конвертик, хтось квіти, когось запросять на якусь вечірку. Несприятливий день для починання ремонту, проходження лікування, робіт на землі. Пощастить тигрикам, коням, собачкам і свинкам. Так, 15 травня енергія відкривання і другої фази наростаючого місяця. Сприятливий день для всіляких заходів, які пов'язані з відкриттям будь-чого. Це заручини, взяття шлюбу, відкриття нового бізнесу, новосілля, підписання умов, розпочинання різних подорожей можна цього дня. Можна працювати на новій роботі, починати нове навчання і курси, так якось вона зараз іде, вона йде до навчання.
Несприятливий день для праці на городі, для заливання фундаменту під хату. Пощастить кроликам, коскам, псам і свинкам. 16 травня. Енергія замикання. Не робимо жодних важливих справ. Можна завершувати поточні справи, але не починати нові. І це буде дуже важливим для вашого подальшого успіху. Пощастить щурам, драконам, мавпам і півням. Ось вона все зробила і пішла далі. Щоб вам піти далі, потрібно закінчити розпочаті справи. Так, 17 травня. Енергія створювання. Сприятливий день для ділових зустрічей, для читання, навчання, заручин, подорожей і пошуку нового гарного лікаря. Несприятливий день для початку перебудови чи ремонту в будинку. Пощастить буйволам, зміям, мавпам і півням. І дивіться, всі разом роблять якусь роботу на результат. Так, 18 травня. Енергія позбування. Сприятливий день для наведення порядку, очищення тіла і думок, сповідання, молитов, позбування непотрібних речей і поганих людей. Гарний початок дієти, відмови від шкідливих звичок, допоміжна енергія на закінчення небажаних контактів і зв'язків. Несприятливий день для будь-яких починань. Не підписуємо угод, не йдемо в перший робочий день, не виходимо заміж, не переїжджаємо в інше помешкання, не висаджуємо рослин. Пощастить тиграм, коням, собачкам і псам. І навіть можна так усамітнитися, десь піти і від всіх відпочити, побути на самоті з самим собою. Так, натомість 19 травня дає енергію помножування. Сприятливий день для відкриття бізнесу, підписання угод, відвідування чи проведення конференцій. Добре для заручин, для різних зустрічей і для різних заходів. Плідний день для стягнення боргів. Тільки стягуйте не так, щоб потім читати молитви. <laughs> Можете наростити брови, волосся або ще, що ви там собі бажаєте, це благоприємний день. Несприятливий день для початку лікування і праць в садку та на городі. Пощастить кроликам, козам, коням і свинкам. А також це ще день, коли ви скільки даєте, скільки ви і забираєте. Для тих, хто все планує згідно з енергіями, можете в дописах на YouTube-каналі виписувати сприятливі дні, щоб покращити свою якість свого життя, щоб і кохання у вас вдалося, і здоров'я у вас було міцне. І зараз ми подивимося прогноз саме для вас, виберете карту і подивимося, що фен шуй енергії говорять саме для вас.
Зберемо ці всі карти. Так, і вибирайте від 1 до 4. Так, від 1 до 4. Так, 3, 4. І так, хто вибрав першу карту, саме для вас буде помножування, програється. Щось ви будете давати, але і будете отримувати від Всесвіту. Хто вибрав 2, у вас буде якийсь перший результат на роботі, і ви його досягнете завдяки командній роботі. Гарна карта, і вона приносить ще гроші. Так, хто вибрав номер 3, у вас буде початок нової роботи або нового навчання. Ви тільки-тільки на перших кроках, на порозі. Так що приготуйте конспекти і починайте навчання. І хто вибрав номер 4, то ви вже будете закривати свій результат. Ви вже досягнете, отримаєте якийсь диплом, сертифікат, похвалу. Може, на роботі у вас буде новий контракт, може, нова робота. Отак місяць до вас промовляє. Дякую за підписку на канал, за вподобайку і зворотній зв'язок. До нових зустрічей!